Прости мені. Бог простить. І в другий раз прости. Бог простить. І в третій раз прости. Бог простить, і я прощаю. Такий діалог можна почути між віруючими людьми у так звану прощену неділю. Ця неділя є останнім днем Масниці і останньою неділею перед Великим постом. Звичайно ж, щоб знати точно, як нам проводити цей день, потрібно зазирнути в Біблію, адже це християнське свято. І що ми в ній знайдемо щодо цього дня? Нічого. Так, звичайно, про прощення в Біблії є багато чого. Але про такий день, як прощена неділя, а тим більше Масниця, немає жодного слова. Отже, ми розуміємо, що це лише пізніша традиція, яка не підкріплена біблійними текстами. Зазирнувши в історію, можемо дізнатися, звідки вона пішла. Історики припускають, що ця традиція з'явилася в монастирському житті єгипетських ченців. Перед настанням Великого посту вони розходилися по одному в пустелю на сорок днів цього посту. І, як свідчить історія, не всі з них поверталися потім назад. Хтось гинув від, від хижих звірів, хтось помирав від інших причин, пов'язаних зі здоров'ям. Тому перед тим, як розійтися, ченці просили один в одного вибачення за всі образи, ніби перед смертю. Ну, а вже у слов'ян ця традиція обросла своїми культурними правилами. Увечері в прощену неділю поминали покійних, ходили на цвинтар прощатися зі своїми родичами, цього дня ходили в лазню митися, наприкінці свята урочисто спалювали опудало масляної, а отриманий попіл розсипали по полях. Як ви розумієте, усі ці традиції нічого спільного з християнством не мали. То чи треба просити прощення у прощену неділю? Звичайно, треба. Але не тільки у прощену неділю, а й у прощений понеділок, і у прощений вівторок, середу, четвер, п'ятницю і навіть прощену суботу. Біблія говорить: визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного. Коли? Коли це робити? Якого дня? Інше біблійне місце, в якому записані слова Ісуса, говорить так. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там, там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там твій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Якщо переказати ці слова з врахуванням сучасних реалій, можна сказати так. Якщо приходиш до Бога просити пробачення за свої гріхи і пригадаєш, що хтось щось має проти тебе, помирися з ним спершу. А до того, хто ображений, Ісус говорить так.
І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Тож, друзі, не варто чекати прощеної неділі, щоб попросити пробачення за свої гріхи проти когось. Просіть пробачення відразу. А якщо ви у прощену неділю чисто формально просите пробачення, просто виконуючи обряд, то грош ціна вашим діям. Адже для Бога, як і для людей, яких ви образили, найважливіша ваша щирість, а не форма чи день, у який ви просите прощення.